Бути вчителем означає поправити минуле, покращити теперішнє і торкнутися майбутнього. Учительська доля – нелегка стежина, що в'ється крізь вирій життєвих доріг. Учительське щастя – це кожна дитина із вогником чистим в сердечках малих. Учительське серце – це вічне горіння, надії і віри вогонь не згаса. Я вас вітаю, вчителем другої категорії являюсь, педагогічного стажу тринадцять років маю, географію полюбляю, вашій увазі свою майстерність представляю. Я знаю, учителями не стають, ними народжуються. Хоча, звичайно, учитель – це не тільки Божий дар, а й дуже відповідальна та наполеглива праця і серце віддане дітям. Щоденне спілкування з дітьми дає мені силу, радість життя, надію на те, що і я буду чимось корисна для України. Часто почуваюся щасливою, коли в дитини загоряються цікавістю оченята, коли я бачу, що в дитячій голівці народжується ідея, коли дитя з радістю поспішає вранці до школи. Я щаслива. Увесь час пам'ятаю, що повинна бути для учнів зразком у всьому. Користуюсь сучасними технологіями, надаю можливість кожній дитині розвинути власний інтелект, активізувати процеси пізнання навколишнього світу. Тому постійно тримаю руку на пульсі сучасності. Звичайно, це нелегко, та завжди допомагає моя власна сім'я, чоловік та донечка, сонечко. Постійно відчуваю підтримку і взаєморозуміння свого батька та матері. Вони хоч і не педагоги, але розуміють мої вчительські проблеми, а це так важливо. Педагогічне кредо – вчитель, який не затискає, а визволяє, не пригнічує, а підносить, не мне, а формує, не диктує, а вчить, не вимагає, а запитує, переживає разом з дитиною багато натхненних хвилин. Працюю над методичною проблемою впровадження елементів інноваційних технологій на уроках географії. Використовую формулу сучасного уроку, майстерність учителя плюс інформаційно-комунікативні технології, плюс співпраця з учнями. Проводжу нетрадиційні уроки. Впроваджую такі етапи уроку. На різних етапах уроку використовую інтерактивні методи. Працюю за такими напрямками та формами позакласної роботи. Сучасний урок – це твір мистецтва, де педагог уміло використовує усі можливості для розвитку особистості учня. Ми не лише навчаємось, а ще й розважаємось, походи полюбляємо, досліджуємо, відпочиваємо. На конкурсах роботи захищаємо і призові місця ми заробляємо.
Виступила на науково-практичній конференції на тему «Модернізація методики та системи навчання географії». Брала участь у другому обласному фестивалі однодумців у творчості та нагороджена дипломом учасника. Ділюся досвідом роботи через газети «Освіта Буковини» та «Слово правди». Успіх не приходить до вас, ви йдете до нього. Учні знають географію і отримують хороші бали. Кожна дитина має свій неповторний дар, який потрібно помітити, віднайти, відшліфувати. І тоді він засяє, заіскриться коштовним діамантом, успіхом. Успіх – це радість, усміхнені діти в школу прийшли, щоб навчатись і радіти. Успіх – це сонечка, промінь яскравий, успіх – місточок для гри і забави. Успіх – це свято, друзі веселі, успіх – затишок в нашій оселі, успіх – щастя, а з ним у цім світі зростання промінчик, як зірочка світить. Учительська доля, омріяна доля, і я не жаліюсь на скруту і болі, на труднощі нашого з вами буття. Учительська доля, моє це життя.